Здоровенькі будьте! Радію, що ви прийшли. Сьогодні подивимось, що карти нам кажуть про майбутній тиждень, яким він буде та до чого варто готуватися. Бажаю вам сили, терпіння і спокою в серці. Нехай ангели оберігають вас і ваших рідних. Зараз глянемо, що нам карти на Сумщину покажуть. Зараз подивимось, що карти скажуть, що там з двадцять четвертого по тридцяте листопада, які небезпеки. Верховна жриця, ой, це тиша, таємниці, приховані рухи. Карта каже, не все видно на поверхні. Щось може готуватися тихо, без шуму. Це не карта масованих ударів, а радше така, що попереджає уважність, інтуїція, реагуйте на сирени і повідомлення. Вона ні про наступ, ні про масштабні атаки прямо не говорить, але натякає, що ворог любить працювати нишком. Світ а це стабільність і завершення циклу. Дуже добра карта. Вона показує, що якихось різких змін чи різкого загострення саме в цей період не видно. Більше схоже на те, що ситуація продовжиться в тому ж руслі, що й була. Карта гармонії, завершення і балансу. Трійка пентаклів – оце вже про роботу, про спільні зусилля, про укріплення позицій. Це коли наші працюють, готуються, співпрацюють між собою. Карта добра, вона показує зміцнення оборони, налагоджену е, роботу військових і служб. Нема тут символів раптових проривів чи масованих наступів. Карти кажуть, що на Сумщині з двадцять четвертого по тридцяте листопада ситуація лишиться більш-менш стабільною. Великої загрози е, масованих е, е, обстрілів чи нових наступів карти не показують, але є натяк на приховані загрози. Тобто треба бути уважним, бо ворог любить діяти тишком. Наші сили е, працюють, укріплюються, тримають оборону впевнено. Зараз подивимось, що карти нам скажуть про Харківщину на цей тиждень. Ну, витягаю по одній. Паж мечів, ой, це така карта насторожки. Вона про те, що хтось не шпорить, придивляється, підслуховує. Може бути активна розвідка ворога, якісь спроби нащупати слабкі місця. Не масований удар, а от саме придивляння і поодинокі загрози. Да, можуть бути. Карта така гостра, нервова, сила. Тут видно, що є стримування, контроль, тримання ситуації в руках. Наші стоять міцно, є опора, є внутрішній ресурс. Сила завжди каже, атака може хотіти зайти, але не пройде через стійкий захист. Це про впевненість і контроль над обставинами. Трійка кубків – це карта полегшення, співпраці, новин, які радують.
Вона рідко показує загострення, швидше якісь позитивні е, зрушення, е, підтримку, е, спільні дії. Е, навіть якщо будуть удари чи провокації, тут енергія така, що ситуація стабілізується і місцями навіть е, є шанс на гарні новини або тимчасове полегшення. На Харківщині з двадцять четвертого по тридцяте листопада карти показують певні загрози точкових обстрілів чи розвідок, бо паж мечів – це про насторожу. Але масованого наступу чи різкого прориву не видно, сила стримує і тримає ситуацію під контролем. А трійка кубків каже, що може бути підтримка, координація і навіть якісь непогані новини. Будьте уважні. Дивимось, що карти кажуть, якою буде ситуація на Черкащині з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Дев'ятка пентаклів – це така карта стабільності, спокою і контролю над ситуацією. Вона як пані, що в себе в саду ходить, усе в порядку, без паніки. Для області це показує е- більш-менш рівну ситуацію, без різких потрясінь. Е, Нема тут про масовані обстріли, вона більше про все тримається. Сімка кубків – то про невизначеність і зайві страхи. То знаєш, як коли люди самі себе накручують, бо чуток багато. Карта каже, що загрози можуть обговорюватись, хтось щось десь скаже. Фантазії у людей працюють, але це більше туман, ніж реальність. Конкретних ознак серйозної атаки тут нема. Туз пентаклів – то новий шанс, новий ресурс, ґрунтовність. В контексті безпеки це дуже земна позитивна карта. Вона показує підсилення, укріплення, якусь хорошу основу. Типу, тримають оборону, є достатньо засобів, щоб усе контролювати. Карти тут говорять доволі спокійно, ну, серйозних масованих загроз для Черкащини на цих датах вони не показують. Є трохи тривожності в інформаційному полі, люди можуть багато думати, будувати фантазії, але реальних ознак нового наступу чи сильних обстрілів не проглядається. Ситуація радше стабільна, контрольована. Ну що, мої хороші, зараз глянемо спокійно, що карти покажуть про ситуацію на Миколаївщині з двадцять четвертого по тридцяте листопада, лицар Пентаклів. Вона про повільний, але стабільний рух, знаєте, такий, коли ні поспіху, ні різких стрибків. Це означає, що ситуація швидше контрольована і е, передбачувана. Якщо щось і буде, то в рамках того, що вже й так триває, без нових підступних маневрів. Королева кубків. Вона ніби каже: спостерігайте, реагуйте спокійно, тримайте баланс. Для області це про уважність до сигналів та своєчасні рішення. Часто королева кубків показує, що загрози можуть бути інформаційні або психологічні, але не обов'язково фізичні чи масовані. Король пентаклів – це порядок, контроль, міцна опора. Він показує, що оборона та інфраструктура працюють зібрано, ресурс є, структура міцна. Карта завершує розклад натяком на безпеку та стримування можливих агресивних дій. Карти говорять нейтрально і рівно, суттєвих загроз масованих обстрілів на цей період вони не показують. Ситуація швидше стабільна, контрольована і передбачувана. Можуть бути поодинокі небезпечні моменти, бо війна триває, але нічого різкого чи масштабного розклад не дає. Питаю в карт, якою буде ситуація на заході України з двадцять четвертого по тридцяте листопада? Чи є загрози масованих обстрілів? Колісниця, рух, тиск, пришвидшення подій – то завжди знак, що хтось десь шевелиться, десь рух іде, не все так спокійно, як би хотілося. Може бути активізація, перевірки оборони, спроби нагнітати ситуацію психологічно чи інформаційно. Трійка кубків, спільність, координація – це коли люди трохи розслаблені, бо десь далеко і здається, що загроза мала. А карта каже, не розслабляйтесь. Може бути відчуття безпеки, але воно оманливе. Вісімка жезлів, швидкі новини, раптові події, удари на відстані – ото найгірша карта з трьох у контексті обстрілів. Вісімка жезлів – це летить швидко. То можуть бути раптові повітряні загрози, сирени, динаміка з боку ворога. Карта не обіцяє тиші, навпаки, інформаційний і повітряний фон може стати дуже нервовим. Карти говорять песимістично, на заході е-повітряні загрози є, і вони можуть бути раптові і частіші, ніж останнім часом. Колісниця з вісімкою жезлів разом кажуть, ворог у русі може бити швидко і несподівано. Трійка кубків попереджає, не недооцінюйте ситуацію, не розслабляйтесь, будьте пильні. Зараз глянемо, що нам карти шепочуть. Що по загрозах для Чернігівщини на двадцять четверте-тридцяте листопада. П'ятірка кубків втрати, тривога. Карта така важка, вона про розчарування і страх. Вона показує, що люди можуть переживати, чекати чогось недоброго.
Емоційний фон напружений, ніби всі оглядаються, а чи не накриє нас знову? Це карта тривоги перед чимось, що може повторитися. Королева жезлів, активність, рішучість, оборона, жінка-вогонь, королева показує, що наші військові і служби дуже активно працюють, пильність висока. Вони стоять на сторожі, реагують швидко. Це про контроль і зібраність. П'ятірка пентаклів, загроза, слабке місце, вразливість. Вона показує вразливість території, ніби обстріли можливі, особливо по інфраструктурі. Це не обов'язково щось масоване, але ризики є. І це карта холоду, нестачі, ударів по базових ресурсах. Карти кажуть так, атмосфера на Чернігівщині буде напружена, є ризики обстрілів, і вони не виключені. Вразливі місця можуть бути під прицілом, тому тиждень видається неспокійним. Будьте уважні, реагуйте на тривоги, дбайте про себе. Запитую, якою буде ситуація на Запорізькому напрямку з двадцять четвертого по тридцяте листопада, загрози масованих обстрілів та нових наступів, Королева мечів. Ой, то образ холодний, строгий, такий ніби жінка-воїн, що різко ріже правду. Це про різкі рішення, про загострення. Королева мечів то завжди про жорсткі дії, про чіткі удари, про те, що ворог не буде гратися. Може бути підвищення напруги, розвідка, холодні провокації, якісь точні удари. Туз мечів. А туз мечів то взагалі новий удар, новий етап агресії, різка зміна ситуації, яка приходить як блискавка, то символ проривів, рішучості і, на жаль, часто атаки. Підсилює першу карту. Як дві жінки з мечами стоять, так і показує, що тема обстрілів може загостритись. Може різко прилетіти. Вісімка мечів. А оце вже зовсім тяжке. Вісімка мечів – то страхи, обмеження, ситуації, де руки зв'язані, де ніби як в пастці. Це карта тиску, загнаності, відчуття, що маневру мало. Вона часто показує блокування, підсилення ворожої активності, коли люди в регіоні почуваються непросто і напружено, карти «ой», кажуть, не дуже добре. На Запорізькому напрямку з двадцять четвертого по тридцяте листопада небезпека є. І доволі сильна. Ворог може активізуватися, і обстріли можуть бути масованіші, і спроби тиснути, і якісь різкі дії. Будьте, люди, дуже обережні, то пильнуйте інформацію, бережіть себе, бо тиждень виглядає тривожно. Зараз глянемо, що там карти нам шепчуть про Одещину з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Витягла три карти і зараз по черзі все вам поясню. Четвірка жезлів, то може значити, що люди будуть дуже зачіпатися за свою безпеку, триматися вкупі, бо все навкруг якесь напружене. Це така тиха передишка, але не від добра, або всі чекають, чи не гряне знов.
Масованих ударів ніби прямо вона не показує, але є відчуття, що спокій дуже хиткий. Імператор. Ото вже важка енергія. Імператор – то завжди сила, структура, військовість. Карта каже, що ворог може поводитися жорстко з позиції сили. Це можуть бути жорсткі рішення, тиск, демонстрація контролю. Карта якраз говорить про те, що загроза існує, або якісь показові удари, або спроби нагадати про себе. Тобто небезпека від противника є, і вона не дрібненька. Шістка мечів, а це вже рух, але рух через труднощі. Е, карта каже про небажані зміни, можливо, пересування людей, напруга, яка буде змушувати е, ховатись, переходити в укриття частіше. Це ніби перехід через темну воду, не катастрофа, але й неспокій, ймовірні локальні удари чи тривалі повітряні тривоги. Ех, карти зараз показують, що повного спокою на Одещині не буде. Є певна стабільність, але вона дуже умовна. Ворог може діяти з позиції сили, пробувати тиснути, і через те можливі окремі удари чи загострення тривог. Люди можуть відчувати потребу в русі, укриттях, зміні планів. Загроза присутня, і тиждень виглядає неспокійним, з важкою давлячою енергією. Будьте уважні, не нехтуйте тривогами. Карти кажуть, ситуація нестійка і може хитатися в бік гіршого. Давайте подивимось тепер Донецький напрямок. Якою буде там ситуація? Вісімка мечів, то тяжке обмеження, стиск, коли ні вдихнуть, ні видихнуть. Це про ситуацію, де Зе Се У можуть бути змушені тримати позиції під дуже сильним тиском. Обстріли, загроза точкових ударів, коли ворог давить і не дає розвернутись. То означає, що обстріли можуть бути регулярні і неприємні. Правосуддя. Вона каже, буде так, як має бути по ситуації, без полегшення. Тут усе по факту. Якщо ворог планує удари або локальні штурми, він їх робитиме. Стримування. Строга лінія фронту, де кожен крок ціною зусиль. Карти натякають, що рішення ворога можуть бути дуже прагматичні. Бити туди, де слабше, або туди, де хочуть продавити. Трійка пентаклів ворог може під, підготуватися, підвозити ресурси, техніку, зводити укріплення чи готувати плацдарм для подальших дій. От така підготовча активність, що потім може вилізти боком. Донбас цього тижня виглядає в картах важко, тиск ніде не дівається, в, в повітрі загроза постійних обстрілів. Вісімка мечів каже, ситуація скута й небезпечна, правосуддя додає холодної правди, ворог буде діяти рівно так, як йому вигідно, не зменшуючи інтенсивність. Є загроза масованих чи інтенсивних обстрілів, локальні наступальні дії ворога теж цілком можливі. Тримаймося, бо тиждень може бути важким.
Зараз подивимось, що карти скажуть по Дніпропетровщині з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Туз пентаклів. Ой, дивіться, це більше як сигнал, що є нові ризики для ресурсів, що можуть постраждати, можуть бути проблеми з постачанням, можливо, обстріли будуть впливати на інфраструктуру. І Єрофант. Тут важливо те, що традиційні правила, структура, порядок намагаються втримати ситуацію. Але, бачите, це і обмеження, консерватизм не завжди гнучкість. Може бути, що військові чи місцева влада будуть намагатися контролювати ситуацію, але це не дає швидкого вирішення, тільки підтримує статус-кво. Повішений. Ой, тут сумно трохи. Карта говорить про затримки, безвихідь, неможливість діяти швидко. Ситуація може загострюватися, а наші можливості реагувати будуть обмежені. Потрібно готуватися до того, що тиск з боку обстрілів чи загроз буде відчутний, а швидкого полегшення не буде. На жаль, ситуація для Дніпропетровщини складна. Загроза обстрілів і е, нових наступів реальна. Карти показують, що ресурси під тиском, традиційні методи контролю не завжди спрацьовують, а можливість швидко щось змінити обмежена. Треба бути обережними, зважати на безпеку, слідкувати за повідомленнями і не ризикувати зайвого. Хочеться вам побажати, мої дорогі, щоб ви трималися, берегли себе і рідних у ці складні дні. Ой, мої любі, сідайте ближче. Зараз подивимось, що карти кажуть по Херсонщині з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Маг. Ой, ця карта говорить про силу, ініціативу, ресурси, але в нашому випадку вона попереджає, потенціал для дій є, але ситуація хитка. Можуть бути різкі зміни, активність ворога, який намагається використати будь-яку можливість, щоб просунутись чи завдати шкоди. Туз мечів. Тут однозначно небезпека. Карта показує конфлікт, прориви, є великий ризик масованих обстрілів та спроб нових наступів. Цей тиждень може бути складним, напруженим, багато рішень потрібно буде приймати швидко, але вони будуть в умовах стресу та тиску. Повішений. Ой, тут сумно трохи, бо карта говорить про безвихідь, затримки та обмеженість можливостей. Можливо, наші сили не зможуть швидко дати відсіч, а ситуація буде затягуватись. Люди можуть відчувати безсилля і змушені будуть чекати, поки обстановка трохи стабілізується. На Херсонщині, на жаль, ситуація буде дуже напружена. Загроза масованих обстрілів і нових наступів реальна. Карти показують, що ворог активний, наші можливості обмежені, а швидкого полегшення чекати не доводиться. Треба бути обережними, слідкувати за повідомленнями і берегти себе і своїх близьких. Хай вам Бог допомагає, мої дорогі, тримайтеся і будьте обережні.
Ой, мої дорогі, сідайте, зараз глянемо, що карти кажуть по Київщині з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Перша карта – лицар жезлів. Ой, ця карта показує швидкість, напруженість і активність. Тут може бути рух ворога, спроби атак чи провокацій. Очікувати треба несподіваних і різких дій, що можуть створювати загрозу для людей і інфраструктури. Друга карта – п'ятірка кубків. Ой, тут сумно трохи. Карта говорить про втрати, розчарування, шкоду, можуть бути руйнування, постраждалі, і люди відчуватимуть невдачу, безпорадність перед ситуацією. Настрій буде важкий, багато тривог і непевності. Третя карта – Ієрофант. Тут важливо те, що будуть спроби структурувати ситуацію, втримати порядок і правила. Але карта також говорить про обмеження, традиційність, повільність дій. Тобто навіть якщо є плани оборони, швидко змінити ситуацію не вдасться і небезпека триматиметься весь тиждень. На Київщині, на жаль, тиждень буде складним. Загроза масованих обстрілів реальна, втрати і руйнування можливі, а швидкого полегшення чекати не доводиться. Карти кажуть, будьте обережні, тримайтеся разом, стежте за повідомленнями і бережіть себе та своїх близьких. Хай Бог оберігає вас, мої дорогі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Бережіть себе, будьте обачні, тримайтеся разом і пам'ятайте, навіть у темні часи світло завжди є. До нових зустрічей, мої дорогенькі. Хай у вас буде мир, здоров'я і любов у кожному дні.